Доброго дня, дорогі друзі, шановні освітяни та гості! Вітаємо вас на відкритті творчих робіт працівників Київського міського будинку учителя, яку проводить Київський міський будинок учителя за підтримки Навчально-наукового інституту менеджменту та психології, Державний заклад вищої освіти Університет менеджменту освіти. Цей захід відбувається у дні, коли вся Україна відзначає День захисників і захисниць України, День українського козацтва та велике духовне свято Покрову Пресвятої Богородиці.
Раніше працювала, в основному це був папір, кераміка, те, що доставляє задоволення, і на цих матеріалах дійсно приємно працювати. А тут метал, причому метал з фронту, метал від тих хлопчиків, дякувати яким ми живемо і працюємо. Тут і настрій уже трошки інший, і відчуття інші.
Презентую роботи моєї мами Марії Степанівни. Цьому мереживу вже більше 70 років. Будучи молодою дівчиною, своїми подругами вечорами вони гачком плели це мереживо. Це, по-перше, це пам'ять. По-друге, це такий багатющий енергетичний позитив. І крім того, тут знаходяться ляльки-мотанки. Їх створила моя подруга Ольга Муклімбаєва.
Хочеться вам подякувати, що у нас ця традиція продовжується, але сьогодні я відчув на собі якийсь особливий ефект. Тому що коли мисткиня своїм пензликом намалювала це прекрасне, цей артефакт зла перетворився на добро.
Сьогодні в нашому інституті такий передсвятковий настрій, тому що у нас відкривається така пречудова виставка. Я дуже дякую, що ви в такі важкі часи знаходите в собі сили творити.
Коли цей проект ми започатковували, мова йшла про вміння освітян. А сьогодні ми вже дістались такого рівня, коли ми вже говоримо про історичну значимість.